Найбільша сонячна електростанція у світі розташована в Сіньцзяні, Китай. Має офіційну назву Huanghe Hydropower Golmud Solar Park. Її потужність становить три з половиною гігавати, а площа сягає приблизно сто сорок квадратних кілометрів. Це трохи менше, ніж площа українського міста Львова, площа якого сто сорок дев'ять квадратних кілометрів. Проєкт реалізувала компанія Power Construction Corporation of China. Повна тривалість будівництва становила декілька років. Враховуючи складність логістики, значні масштаби та необхідність інтеграції станції у китайську національну електромережу. Повна тривалість будівництва становила декілька років, враховуючи складність логістики, значні масштаби та необхідність інтеграції станції у китайську національну електромережу. Точні дані про строки будівництва не розголошуються, але відомо, що аналогічні проєкти подібного масштабу можуть займати від трьох до п'яти років. Так як електростанція щорічно виробляє три з половиною гігавата електроенергії, це еквівалентно споживанню двох мільйонів електромобілів. Її потужності достатньо, щоб забезпечити енергією кілька середніх українських областей. Потужність цієї електростанції в півтора рази більша, ніж потужність Бурштинської ТЕС. Цей об'єкт є частиною великого китайського проєкту «Мегабаза», який передбачає будівництво мережі сонячних і вітрових електростанцій загальною потужністю чотириста п'ятдесят п'ять гігават. Унікальність підходу полягає у використанні великих незаселених територій, енергія з яких транспортується до густонаселених міст на східному узбережжі. Цікаво, що Сіньцзян також є основним світовим центром виробництва полікремнію, важливого матеріалу для сонячних панелей. Однак регіон має складну репутацію через звинувачення у порушенні прав людини, що часто піднімає питання етичності в ланцюжках постачання.